Усім привіт! Мене звати Ярослава і це новий випуск «Дівчини у подкасті». Це перший сезон, друга частина, яка присвячена українським маніякам. Одразу почну із невеличких новин. По-перше, на моєму телеграм-каналі «Дівчина у подкасті» вже більше 100 людей. Дякую всім, хто мене знайшов і залишився. Звісно, цифра невеличка, але головне не цифра, а люди, які читають, реагують. Дякую кожному. Хто ще не приєднався, запрошую. Посилання є під випуском. По-друге, на деяких платформах ми з вами змогли потіснити тру крайм подкасти, які створюють в Росії. Коли я створювала цей подкаст, то мені дуже хотілося, щоб із наших топів зник хоча б один російський тру крайм. Це дуже дивно розповідати про маніяків та вбивства, коли їхні ж солдати вчиняють на території чужої незалежної країни злочини, які страшніші за вчинки маніяків, про яких розповідають російські подкастери. Про це в них ні слова. Ведучі цих подкастів війну не засуджують, деякі взагалі називають нас з ними братськими народами. Це я в коментарях прочитала під випусками. Сама слухати не хочу. Тому дякую, що переходите на український продукт. Сподіваюся, що зовсім скоро російського контенту в нашому подкаст-середовищі не буде. Буду тримати вас у курсі. По-третє, я знову хочу вам розповісти про книжку. Минулого випуску я радила вам медичний трилер «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Ця не менш цікава, від авторки Поліни Кулакової. Називається «Дівчина, яку ми вбили». Це дуже динамічний, сучасний трилер. Він невеличкий, читається за один вечір, але неможливо відірватися, поки не дізнаєшся, хто ж вбивця і що відбувається. Думаю, що цей детектив міг би навіть екранізувати Netflix. До слова про Netflix, 9 лютого виходить новий сезон серіалу «Ю». Перекладається нескладно «Ти». Це історія про маніяка і полювання на його жертву, як у тихому, порядному і ввічливому чоловіку може жити монстр. Якщо ви не бачили, раджу подивитися, щоб краще розумітися на маніяках. Там в сезоні всього по 10 серій. Я в телеграмі коротенько написала, про що були сезони, тому можете почитати, пригадати, посилання в описі до випуску. Так, більше не буду вас перенавантажувати, переходжу до історії про маніяка, який скоював злочини у місті Харцизьк Донецької області. З 2014 року Харцизьк перебуває у тимчасовій окупації Росії. Місто промислове, має багато заводів, комбінатів. Харцизьк вважають регіональним центром вугільної промисловості, хоча у місті немає жодної вугільної шахти. Чекаємо на повернення в Україну. 17 серпня 2013 рік. В Іловайську сильний буревій, гримить грім, ллє злива. В цей час в одному із будинків вішається 41-річний чоловік.
Народився і виріс маніяк Володимир Куцененко в Іловайську. Жив там із батьками до 1995 року, доки не одружився. Потім переїхав до дружини у Харцизьк. Здавалося, в них почалося звичайне сімейне життя. Але постійно роботи не мав і не хотів працювати, та він навіть середню школу повністю не закінчив. Почав сильно випивати, з друзів залишилися лише товариші по чарці. Вже у 1998 році, через 3 роки після їхнього одруження, в цьому місті почався жах. Першою загинула у травні 16-річна Юля. Вона пішла до школи і не повернулася. Навчалася в 11 класі. Тіло дівчини лежало на городі за залізницею на околиці Харцизька. Експерти встановили, що школярку зґвалтували, причому у збоченій формі, і задушили петлею. На тілі також знайшли сліди від катувань, які могли спасти на думку тільки маніяку-психопату. Він жорстоко познущався над нею і всадив в її живе тіло туфлю. І забрав у дівчини годинник. Є версія, що саме ця Юля була дівчиною, в яку він колись закохався, але та взаємністю йому не відповіла. І причому одна бабуся, яка працювала на кладовищі, розповідала, що на могилу Юлі часто приходив хлопець, плакав. Але тоді оточення Юлі ретельно не досліджували і все списали на випадкове вбивство. Тобто це був, мовою слідчих, висяк. І лише через багато років цей злочин включили до серії «Харцизького маніяка». І, можливо, з цього вбивства почалася помста цього чудовиська всьому жіночому роду. Вбивства для маніяка стали звичкою, і він уже не міг зупинитися. Минуло кілька місяців, і маніяк завдав нового смертельного удару. До міської міліції Харцизька надійшло повідомлення, що на березі ставка знайшли тіло вбитої 19-річної Олени. Вона жила в Іловайську. І вона так само, як Юля, була зґвалтована і задушена петлею. Відстань між цими містами всього 15 кілометрів. Невдовзі сталося ще одне вбивство, причому він майже повернувся до місця першого вбивства. Труп 39-річної перукарки з Харцизька Ірини знайшли на тому ж городі за залізничними коліями, що й тіло Юлі. Почерк злочину теж повторився – зґвалтування, викрадення золотих прикрас і інших речей. І прокуратура Харцизька порушила нову справу. Втім, коли порівняли ДНК-зразки із місць убивств Юлі та Ірини, виявилося, що вони збігаються. Перевірили сліди із вбивства Олени, теж збігаються. Тобто, принаймні, ці 3 вбивства вчинила одна і та ж сама людина. І можна говорити про серію та об'єднувати справи. Ну, слідчі так і зробили. Добре, що вже на той час був поширений ДНК-аналіз, і інакше за розслідування могли б і не взятися.
2002 року Володимир виїхав із Харцизька до Росії, де пробув до 2004 року. Там його жінка подала на розлучення, бо, цитую її слова, «Вова сім'ю взагалі закинув». І з цього року жодних контактів із колишнім чоловіком вона не підтримувала, та і він навіть сином не цікавився. У маніяка були зовсім інші інтереси. При цьому колишня дружина на допитах розповідала, що Володимир ніколи її не бив, був дуже ніжним, але подружні обов'язки виконував неохоче, дуже рідко. За роки життя в Харцизьку Володимир неодноразово приходив пізно, причому брудний, з плямами крові на руках, обличчі, одязі. Пояснював це бійками. Коли людина б'ється, то по ній одразу зрозуміло, що вона щойно вилізла із бійки. Тому що це зчесані руки, як мінімум, це синці під очима. І мені здається, що дружину така поведінка мала б насторожити. Чоловік, з яким ти проживаєш, регулярно приходить додому в крові, а міг зовсім не прийти додому ночувати. Ну, взагалі, дружини маніяків, вони дуже часто сліпі, хоча це найближчі люди. І часто жінки не помічають, що поруч із ними чудовисько. Пам'ятаєте історію про маніяка Сергія Ткача? Той, що став батьком у в'язниці. Так ось він взагалі був кілька разів одружений, і жодна з жінок не запідозрила, що він убивця. Випуск про нього був одним із перших, послухайте, якщо ще не чули. А можливо, деяким жінкам зручно не помічати, що поруч із ними вбивці. Не знаю, родини маніяків такі ж темні, як і їхні душі, мені здається. У 2009 році Володимир подався на заробітки до Криму. Якраз у ці роки, з 2002 по 2009 рік, у діяльності маніяка була перерва. Але експерти-криміналісти вважають, що маніакальна поведінка не передбачає таких пауз. Дехто з них вважає, що він і в ці роки гвалтував, вбивав. Припускають, що є два варіанти. Або він вбивав в інших місцях, наприклад, в Росії, куди не раз їздив, або просто ретельно ховав тіла жертв. Наприклад, у покинутих шахтах, саморобних копанках, яких у тих місцях багато. Але, на жаль, ми про це, скоріш за все, ніколи не дізнаємося. Новий удар кат завдав 2010 року. Це вже починається його друга серія. 26 вересня між Іловайськом та селом Виноградне Амвросіївського району знайшли труп 36-річної Оксани, продавчині із супермаркету у Донецьку. Усі ознаки злочину збігалися з тими, що були скоєні 9 років тому.
Зґвалтування, придушення петлею, пограбування. Маніяк ще й телефон «Нокіа» забрав у жертви. Експертиза ДНК підтвердила, що діє той самий маніяк, який убив Юлію, Ірину та Олену. Тож всі ці справи об'єднали. Через місяць він напав на нову жертву, на дівчину Аліну. Він надів їй на шию петлю та змусив іти на пустир. Там побив, пограбував і зґвалтував. Тут хочу відволіктися на такий факт, який недавно прочитала, пригадала про нього. Шукала, чи можна називати маніяка серійним убивцею. Хвилинка кримінальної філології. Так ось, серійники – це ті, хто має період охолодження, тобто робить паузи у своїй діяльності. І ось довжина періоду емоційного охолодження може складати дні, тижні, місяці і навіть роки. Певно, ось так маніяки переживають якесь своє вигорання. І вбивства вони обов'язково відновлюються. Ну, це так, невеличкий штрих до його справи. Отже, повертаємося на пустир, де кат знущається над Аліною. Дівчина тримала в кишені телефон і намагалася, не виймаючи руки з куртки, зателефонувати. Чоловік це помітив, ударив її в обличчя, а телефон забрав, потім затягнув петлю і навалився. Вона періодично непритомніла від удушення. У результаті ґвалтівник вирішив, що дівчина померла, і втік. Але дівчина вижила, а слідчі зробили ДНК-аналіз і знову переконалися, що це той самий чоловік. Але обличчя вона не запам'ятала. У той день вона була без окулярів, бо була злива, а ходити в окулярах під час зливи – це погана ідея, вже краще без. Втім, дівчина запам'ятала запах маніяка. Він пахнув сирістю, старою хатою або камерою в СІЗО. Так вона описала свої відчуття. Тож співробітники міліції пройшли квартирами в Іловайську, опитали майже 900 осіб, але особливо цікавого нічого не знайшли. Однак невдовзі з'явився перший слід. Мешканка Іловайська розповіла, що 25 вересня 2010 року приблизно о 21 годині 55 хвилин на своїй Таврії вона виїхала з Іловайська у бік села Виноградне. Коли проїжджала повз ґрунтову дорогу, що вела вправо від траси Іловайськ-Харцизьк, то на узбіччі бачила автомобіль синього кольору. Біля задніх пасажирських дверей стояв незнайомий чоловік, але рук його вона не бачила і що робив, не знає. Слідство одразу встановило, це було приблизно за 80 метрів від місця, де знайшли труп.
Свідок уточнила, що машина була ВАЗ-2103 або 2106, тобто «Жигулі». А час був 21 година 56 хвилин. Взагалі, у мене, наприклад, після таких історій з'явилася нав'язлива манія звертати увагу на номери машин. І зараз я, коли їжджу, то звертаю увагу, з якого регіону автомобіль. Перші дві літери – це позначка області. Незабаром слідство вийшло на ще одного свідка, який живим маніяка бачив останнім. Житель Іловайська їхав містом на «Газелі» і розмовляв телефоном із братом. Завдяки цьому точно встановили час. А час – це дуже важливо під час розслідувань, під час проведення експериментів. Цей чоловік побачив Оксану, він її знав, побачив, що вона йде у бік села Виноградне, де та жила. Це було о 21:37. Нагадаю, що попередній свідок повідомила, що вона бачила невідомого чоловіка о 21:56, тобто приблизно 20 хвилин між цими подіями. Слідчий експеримент показав, що від місця, де дівчину бачив її знайомий, до місця, де стояв синій автомобіль на трасі, Оксана могла дістатися пішки за 9 хвилин 20 секунд. Для відпрацювання експерименту підібрали дівчину-статиста приблизно тих же фізичних параметрів, що й Оксана, практикантку, мабуть, якусь, яка прийшла подивитися, як працюють правоохоронці. Отже, до місця з підозрілою машиною вона дісталася б о 21:46, а через 10 хвилин там проїхала свідок, яка їй помітила сині «Жигулі». Тобто, якщо дівчина сіла в машину до маніяка, наприклад, запропонував підвезти, то він цілком міг встигнути її придушити, а потім відтягнути туди до поля, зґвалтувати і добити. Це все добре, це вони довели, відпрацювали, експерименти провели, але просунутися далі слідство так і не змогло. Втім, в них був новий слід. Його дав той самий мобільний телефон Nokia. Мені здається, в ті роки всі марили цією мобілкою. Виявилося, що викрадений у Оксани мобільний телефон через 5 днів було активовано. Слідчі почали перевіряти інформацію і невдовзі вийшли на жінку, яка знайшла цю мобілку у вагоні електриці Іловайськ-Очеретне. Вона її ввімкнула, активізувала, але з'ясувалося, що телефон підкинули і вона була непричетною. Слідчі опитали свідків, але ті нічого підозрілого не бачили. Втім, правоохоронці продовжували шукати, працювати, і з'явилася ще одна свідок – жінка Наталія. Вона проходила по дорозі в той час, коли якийсь невідомий чоловік щось шукав на узбіччі дороги. І разом зі слідчими вони склали фотороботи і почали шукати чоловіків. І одного з них показали Аліні, та яка вижила, для впізнання. Підозрюваному наказали вимовити фразу
Якщо ти будеш кричати, то я тебе вб'ю.
Тобто він мав повторити слова ґвалтівника. І коли підозрюваний це сказав, Аліна вказала, що це він. Проте експертиза ДНК все розставила на місця. Підозрювані у зґвалтуванні Аліни участі не брали. Насправді жахливо те, що довелося пережити Аліні. Фактично вона могла вдруге зустрітися із маніяком. До речі, всі імена у таких справах зазвичай змінюють. Тобто Аліна – це не справжнє ім'я жертви. Черговий слід у справі з'явився, коли під час опитувань і звернень до місцевих жителів тоді вдалося розговорити ще одного свідка – 39-річну Валентину. Виявилося, що багато років тому на неї нападав ґвалтівник, але чомусь вона з особистих, певно, причин вона не заявляла у міліцію. Наприкінці серпня 1999 року, близько 11-ї години ночі, вона гуляла в Харцизьку. Раптом хтось ззаду накинув їй на шию петлю і приставив ніж. Валентина, яка боялася за своє життя, вирішила погоджуватися із вимогами ґвалтівника. Як тільки петля ослабла, вона почала з ним розмовляти. Чоловік роздягнув жінку, але чоловіча сила його підвела вкотре. Він навіть зняв з жертви петлю, і за відчуттям Валентини це вже було приблизно 3-я година ночі. Втім, маніяк одразу не покинув її, а почав розмовляти із нею, причому багато розповів про себе. Зокрема, назвав мікрорайон Харцизька, де живе, розповів про старшого брата, у якого народилася дитина, поскаржився, що колись зустрічався з дівчиною на ім'я Юля, але посварився, бо вона висміювала його чоловічу силу. Розповів, що нападав на жінок, що робив це неодноразово, причому не лише у Харцизьку. Ну, комунікабельний маніяк, але жодну Юлю, яка б підтвердила ці слова, слідчі не знайшли, звісно, тому що та Юля, яка б могла б підтвердити ці слова, померла 10 років тому, він її задушив. Не підтвердилася і інформація про старшого брата і його дитину. І знову глухий кут. Втім, слідчі не здавалися. Для пошуків харцизького маніяка було складено його психологічний портрет, заснований на показаннях жертв, що залишилися в живих, тобто виходить, що їх було дві – Валентина і Аліна, а також на аналізі злочинів і слідів. До речі, складання психологічного портрету людини – одне із обов'язкових практичних завдань для студентів, які навчаються на психологів або психіатрів. Я це знаю, бо колись жила в гуртожитку з дівчиною, яка навчалася на магістратурі на психолога, тому я була в курсі її найцікавіших практичних занять, і скласти його дуже важко насправді. Там стільки критеріїв, які можна по-різному трактувати.
Словом, це ціле мистецтво. Але варто сказати, що багато пунктів із психологічного портрету харцизького маніяка збіглися із ним, і це допомогло звузити коло підозрюваних. Уявіть, їх було аж 1500 людей у цій справі. Потім список зменшився до 20, і врешті слідчі вийшли на слід Володимира. Наведу кілька критеріїв, за якими шукали маніяка. На думку експертів, маніяку було 32 або від 32 до 45 років. І це правда, Володимиру виповнилося 38. Жив він у приватному будинку в Харцизьку чи Іловайську. Дійсно, жив і там, і там. Міг курсувати між цими пунктами, так і було, там 15 кілометрів відстань. Діяльність його не мала ніякого інтелектуального характеру, в основному це була важка фізична праця, низький освітній та культурний рівень, проживав із співмешканкою або з матір'ю. Це прямо бінго. З 2001 по 2010 рік, швидше за все, був відсутній в Донецькій області, міг виїжджати на заробітки до Росії, і це виявилося правдою. Він схильний до вживання міцних спиртних напоїв, які своєю чергою загострюють агресивність. Перші 3 вбивства скоїв, експериментуючи зі знаряддями злочину, ніж, петля, він ще одну жертву втопив у річці. У результаті він зупинився на петлі, яку згодом завжди застосовував і швидше за все носив із собою, зробивши таким собі продовженням руки. Колись в університеті ми вчили, що ручка – це може бути продовженням нашого мозку або руки, тобто є дійсно така версія. І ось цю деталь портрета допоміг скласти інший маніяк Анатолій Онопрієнко, це найвідоміший маніяк України. Взагалі маніяків долучали до пошуків один одного, якби дивно це не звучало. Шукати харцизького душогуба допомагав і Сергій Ткач. Я про нього вже згадувала на початку, той взагалі брав на себе роль експерта, знаєте, як на різних ток-шоу. Тож він припускав, що у харцизького ката фінансові проблеми, але він знав, чого хоче. Ну, але не знаю, чи допомогла чимось експертність Ткача, на руках якого 32 доведені вбивства. Сумнівний фахівець, але ув'язнений вивчав матеріали, робив за необхідності записи, розмірковував над тим, як би він діяв у тій чи іншій ситуації, і ділився своїми висновками з криміналістами. Допомагав ловити злочинця і герой минулого випуску Елвіс Юрій Кузьменко із Боярки. Він говорив, що родом маніяк із Донецької області і добре знає місцевість, радив шукати його під час дощу, саме тоді маніяки виходять на полювання, адже вода змиває сліди. Так ось про нього був ще такий опис, вже складений слідчими. Велика ймовірність, що маніяк повертається на місця скоєння своїх злочинів, а також ходить на кладовища, де поховані жертви, щоб ще раз відновити в пам'яті і пережити ті гострі відчуття для нього.
І справді, свідки бачили у таких місцях підозрілого чоловіка, згадайте першу жертву Юля, а Аліні, та яка вижила, маніяк, навіть дзвонив. Експерти припустили, що у злочинця проблеми з репродуктивною функцією. Про такі проблеми у Володимира згадувала його колишня дружина, це відзначала і жертва Валентина. І нарешті, у портреті відзначено високий ступінь обережності маніяка, який дозволив йому багато років уникати викриття. З 1999 по 2010 рік зґвалтував та жорстоко вбив він 25 дівчат та жінок віком від 15 до 39 років. В якийсь момент у слідчих назбиралося 18 тисяч карток чоловіків із пробами слини для аналізу ДНК. І аби їх перевірити, довелося би точно роки на два зупинити всі ДНК-лабораторії в Україні. Ну, втім, звісно, цього не робили. І відомо про те, як склалася доля дівчини, яка вижила. Це Аліна. Щоправда, вона довго лікувалася, але знайшла в собі сили подати документи до вишу. Вона вступила в Донецький університет, викладала українську мову та літературу, але після вторгнення Росії у 2014 році її сліди загубилися. А от покарати маніяка не змогли. Він наклав на себе руки після здачі слини для ДНК-аналізу у справі про звірячі вбивства. У такий спосіб поліція підібралася до підозрюваного, але так і не встигла його схопити. У 2013 році Володимир Куцененко повісився під час зливи у своєму домі в Іловайську. На його упізнання запросили жертви, які вижили. Також просили поїхати додому до маніяка, аби впізнати той запах, але Аліна відмовилася це робити, адже експертиза ДНК підтверджувала, що самогубець і маніяк – це одна і та ж людина. Щоб розвіяти останні сумніви, криміналісти вирішили провести ексгумацію тіла для повторного дослідження. І вони взяли проби стовбурових клітин із потилиці, які підтвердили, що самогубець був тим самим серійним убивцею. У коридорі приватного будинку, де жив покійний з матір'ю, відчувався неприємний запах. І під час розмови з мамою хтось із слідчих звернув на це увагу. І з'ясувалося, що оскільки Володимир часто бродив під дощем, його одяг не встигав просохнути, тому мав запах сирості, гнилі, і це той самий запах, який не вдавалося описати Аліні.
Коли всі дізналися, що маніяка більше немає, зраділи і справу закрили. До речі, в Братковичах, це село, де маніяк Анатолій Онопрієнко вбив чи не найбільше людей, коли люди дізналися, що він помер, то вони не повірили. Тобто це не була радість, як тут. Тобто вони не святкували, а вони не вірили. Мені здається, що деякі люди, які там живуть, вони і досі не вірять, що він помер, настільки ця людина залякала мешканців села. А ось тут історія про харцизького маніяка, вона ніби із позитивним фіналом, наскільки це можливо. Але все одно життів цей душогуб забрав дуже багато. Експерти-психологи, проаналізувавши розповідь жертви, прийшли до висновку, що ґвалтівник міг перебувати у стані особистісної кризи, і тому з ґвалтівника перетворився на серійного маніяка. Ще дуже дивна історія з тим, що у ЗМІ майже немає новин про те, що маніяк помер, про те, що триває слідство, чи про те, що відбувається у місті. Це вже 2013 рік, тому в інтернеті мало бути багато згадок про нього. І це наводить на думки про те, що щось тут нечисто. Але, можливо, через те, що він повісився, надто багато уваги йому вирішили не приділяти. Дякую за те, що послухали. Підписуйтеся на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Там новини, анонси нових випусків, цікаві факти про життя маніяків. А наступний випуск вже за тиждень, у четвер. Почуємося!